Надія з Олексієм живуть бідно. Надія давно втратила віру в те, що колись все зміниться. Колись молода і закохана, вона мріяла про щасливе майбутнє з коханим Олексієм. Та життя видалось не настільки красивим, як вона того хотіла. Робота в Олексія важка, а грошей платили мало. А тут одна за одною вагітність Надії. Три сини народились один за одним. Довгий час Надія ніде не працювала. На одну зарплату чоловіка особливо не розженешся, а дітки ростуть. Їм потрібно купляти одяг, взуття та стільки всього. Одні харчі стільки коштують, і вся зарплата йде на них, а комунальні, інші потреби. Десять років такого життя дали про себе знати. Олексій почав випивати, де брав гроші, не говорив. Та Надія бачить, що всю зарплату чоловік приносив додому, але кожен день був на підпитку. Від такого життя у Надії просто почали опускатися руки. Одного разу, коли чоловік прийшов випивший і приніс додому недопиту пляшку, дружина вирвала в нього з рук ту пляшку і стала пити. Похлинулася, але трошки потекло всередину. Через деякий час їй стало легше. Відійшли всі проблеми в далекий куточок душі, аж повеселішала. Відтоді чекала чоловіка, що приніс горілки. Так вони стали пити разом. Вже не бідкалася Надія про своїх хлопчиків. Хто знав її раніше, дивувалися, як горілка може поміняти людину. А далі більше. Хлопчики ходили по сусідах, просили їсти. Одного разу сусідка крикнула: «Ти, Надіє, хоч би дітей в дитячий будинок здала, щоб вони голодними не ходили. Скільки можна пити і про синів не дбати?» Про дитячий будинок у голові п'яної Надії відклалося. Ця думка не давала їй спокою. Було б добре, щоб вони, діти, не заважали їм з Олексієм. Куди вона потім ходила, де знайшла відповіді на свої питання, невідомо. Але через деякий час написали Надія і Олексій відмову від дітей. Хлопчики потрапили в дитячий будинок. Як плакали, чекали маму, що забере їх додому, про це мало кому відомо. Та Надія з Олексієм про синів і не згадували. Минув час. Хлопці покинули дитячий будинок, їм виділили по квартирі, маленькій, однокімнатній, але є де жити. Потихеньку влаштувалися на роботу, підтримували один одного.
Про маму з татом не говорили, але хотіли їх бачити, подивитися їм у вічі, чому так поступили зі своїми дітьми. Одного разу вони зібралися всі втрьох і пішли до квартири, де раніше жили. Побачили маму, яка п'яна йшла до свого під'їзду. Вона пройшла повз, не впізнаючи, що то її чоловіки, що то її сини. "Мамо", гукнув старший син, "мамо, ми твої діти". Вона дивилася на них нетямущими очима. Потім її погляд просвітлів. Згадала про дітей. Плакала, п'яно просила пробачення, говорила, що винна перед ними. Чи можна її зрозуміти і пробачити? Чи повернутися й піти? Стояли сини на роздоріжжі. Та потім вирішили, яка не є, але вона їхня мама.